Десятки людей в чергах за мандаринами можна побачити на ринку у Тернополі. Незабаром 6 грудня відзначатимуть свято Миколая, тож до цього дня вже активно купують ці популярні зимові фрукти. Скільки зараз коштують мандарини, дізнавались журналісти Терену. Мандарини можна придбати від 65 гривень за кілограм до 120. Ціна залежить від сорту, розмірів, якості плодів та країни-постачальниці, пояснюють продавці. Найдешевші мандарини привозять з Туреччини, Грузії, дорожчі з Італії та Іспанії. Переважна більшість мандарин на прилавках вартує 70-85 гривень, за ними й найбільші черги. Ціни на клементини, які є гібридом мандарини та апельсина, також коливаються у межах 65-120 гривень за кілограм. Ці фрукти солодкі й соковиті, відтак популярні серед покупців. Торгуватимуть мандаринами на ринку до кінця зими. Чи будуть вони дешевшати, продавці наразі не прогнозують. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, дуже люблять мандарини і вже готують їх до свята.
Знаєте, раніше кожен день не були мандарини, то коли були мандарини, це така радість була. Зараз трошки радості менше, тому що воно все є і всього багато. От. Ну, але все одно це є радість. <laughs> Зараз є в магазині, то його можна купити в будь-який час. Ще не купляла, ні.
Колись в моєму дитинстві то ще й мандарини було великий дефіцит. Так що як мені Миколай приніс ті мандарини, то я несла до школи, щоб всі бачили, що я маю мандарини. Ото було дуже приємно і хотілося, звичайно. Зараз вибір великий, не тільки мандарини.
Так, купуємо. Купую для дітей, для похресників. Щодо сортів немає ніяких вподобань, зазвичай в магазинах ті, що поблизу дому. Запах мандаринок це завжди сповіщає про наближення новорічних свят. Так як зараз у нас зима не дуже снігова, тому мандаринки – це єдине, що нам тепер нагадує про святковий настрій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.